У Шепетівці майже більше року діє благодійна майстерня Кральова. Тут намагаються зцілювати мистецтвом, відволікатися від неприємних новин про війну, відкривати в собі нове, опановувати тривогу і невпевненість, особливо зараз, в умовах війни. Започаткували майстерню Жанна Балагур та Світлана Рула. Жанна – викладачка музики і вокалу, Світлана працює психологом.
Якось ми поговорили разом і створили спільну таку майстерню. І вона була онлайн, це був інтернет-простір, була платформа така, ну, на Фейсбуці ми створили, в Інстаграмі. А коли якось ми так посиділи і вирішили, що, напевно, нам потрібно вже мати фізичний простір.
Фінансово для створення майстерні допомогла жінка, яка зараз проживає в Нідерландах і створила там українську школу. Підтримали і дівчата з української феміністичної мережі.
І вони запропонували нам підтримку, тому що ми мріяли про те, що тут буде саме ткацтво розвиватися, текстильне і бісерне. І, щоб ви розуміли, для того, щоб закупити верстати, це, ну, для нас це непідйомна була сума, вони нам допомогли це зробити.
Майстерня розташована в орендованому приміщенні та оздоблена тільки натуральними матеріалами, дерев'яними стелажами й екологічними іграшками для дітей. Розповіли і про вироби, які виготовляють у майстерні.
Була створена вже наша майстерня фізична. Ми з Світланою почали влаштовувати майстер-класи для всіх бажаючих з бісероплетіння. Це і як на станках ми плетемо, так і виготовляємо брошки з бісеру. Ось Світлана займається ткацтвом, ткацтвом на верстатах. Ось ви можете тут бачити і маленькі верстати, і от великі, чуть крайки, різні прикраси із вовни. Світлана працює з вовною, з глиною.
Створені в майстерні вироби учасниці забирають із собою, адже речі зберігають вкладену в них енергію. Також нещодавно провели виставку робіт, яка відбулася у Австралії, і почали продавати вироби.
Звичайно, ми хочемо, щоб приймати участь у фестивальній культурі, не тільки виставковій, тому що важливо, щоб ці речі, які були створені, вони ще й знайшли того, хто би їх носив.
Можливо, незабаром виставка буде і у місті Шепетівка. Детальніше розповіли і про мету проєкту.
Проєкт «Коня відновлення», він якраз зробив так, що тут з'явилися жіночі групи, от, які збираються тут для взаємної підтримки, для емоційного відновлення, люди, які потребують війну.
Спільноти. І ця жіноча спільнота – це не просто рукоділля, це підтримка, це взаємо така допомога, це обговорення дуже важливих тем. Там у нас тут багато всього акумулювалося. І це, і щоб ніхто не путав, що в нас ніяких тут клуб берегиньок і так далі, ні в якому разі.
Також планують масштабувати цей проєкт, якщо знайдеться можливість і фінансування. Наприкінці учасниці поділились своїми враженнями.
До сьогодні я не знала взагалі, що таке хобі. Але тепер я вже знаю, що це таке. Е, коли я чу, у нас такий, такий, взагалі це був хвилюючий момент, коли все це починалося, я не знала, зможу, не зможу. Але все вийшло. І коли ти е, чеш і отримуєш результат, тебе просто виростають крила.
Я дякую долі, що звела мене з такими гарними людьми, і що ми збираємося тут нашою, як, нашим гуртом. Так сталося, що ми тут всі, котрі зібралися, ми виїхали всі з окупації або з тої території, і нас Світлана Миколаївна зібрала, Жанна Анатоліївна для участі в цьому проєкті, арт-проєкті, терапевтичному, можна сказати, проєкті, де ми можемо обговорити свої проблеми і розслабитися. І е, та, також навіть в нас виходять ось такі чудові вироби.
В мене процес іде не дуже швидко, але в цілому мене все влаштовує. І мій стан під час ткання, і, відповідно, результат, який я отримую.
Майстерня Кральова дарує можливість забути про тривогу та зануритись у світ мистецтва, відчути його магію та побачити, як вироби, створені тут, набувають особливого значення. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.